Відповідно до Регламенту кожний народний депутат має можливість брати участь і має право дорадчого голосу.
Стаття 73.
Тому, коли хтось із народних депутатів приходить на Погоджувальну раду і хоче щось важливе сказати, я думаю, що буде дуже правильно дати хоча б півхвилини чи хвилину, щоб наш колега про це сказав. Бо сьогодні ми фракційні, завтра позафракційні, а всі народні депутати рівні у своїх правах. Дякую.
Дякую вам, Олег Валерійович. Дякую вам. Я ціную право кожного народного депутату, але просив би брати слово тоді, коли надає головуючий. Сьогодні ми фракційні, завтра ми позафракційні, сьогодні один голова, завтра інший, а регламент і закон треба дотримувати.
Так регламент передбачає, шановний Володимир Борисович, просто вимога регламенту полягає в тому, щоб ви надавали слово. Я піднімаю руку вже третій раз підряд, ви слово не надаєте.
Шановні колеги, шановні колеги,
Я вас просто дуже прошу не порушувати грубо регламент і Конституцію.
шановні колеги народні депутати, хотів би звернути на вашу увагу на наступне.
Це стаття 73 регламенту. Я вас прошу.
У нас насправді стоїть ряд законів, і в тому числі тих пропозицій, які ви щойно внесли, достатньо для того, щоб сформувати достатньо якісний порядок денний. Я просив би зараз апарат опрацювати пропозиції відповідно до регламенту, які оголошені були керівниками депутатських фракцій за поданням комітетів, і в тому числі врахувати те, що може бути опрацьовано на цьому тижні в робочому плані комітетами, і щоб ми визначили щодо підходів. Я хочу підкреслити, що важливо.
Щоб наш колега про це сказав. Бо сьогодні ми фракційні, завтра позафракційні, а всі народні депутати рівні у своїх правах. Дякую.
Дякую вам, Олег. Питання про справедливий суд. Я би просив тут профільний комітет допрацювати з робочою групою таким чином, щоб ми могли знайти узгоджені рішення. Що стосується, в тому числі, закону про міліцію. Друге читання, треба його ухвалювати, там, де транспортна міліція, ветеринарна міліція, рудименти, я би сказав, з якими потрібно просто закінчити. І питання відповідальності власників банків. От надзвичайно важливе питання, яке маємо врахувати на цьому пленарному тижні. Тому я просив би всіх, в тому числі і комітети, шановні колеги, зробити свою роботу таким чином, щоб ми могли і в середу, в тому числі, провести засідання для якісного розгляду законопроєктів. Буду вдячний за вашу якісну роботу. В принципі, на сьогодні у нас з вами все. 30 секунд Дерев'янка. Якщо ви ще раз візьмете слово без того, як я вам надам, ви втратите можливість виступати.
Шановний Володимир Борисович, ви мене вибачте, будь ласка, але насправді ви маєте за регламентом обов'язок надати мені слово. Це стаття 73 регламенту, пункт 4, де чітко написано, що народні депутати мають право бути присутніми на засіданні Погоджувальної ради, брати участь в обговоренні питань, що розглядаються, вносити пропозиції щодо проектів порядку денного сесії, розкладу пленарних засідань на тижневий порядок денного пленарних засідань. Тому є стаття ще 24 Закону про статус народного депутата.
Дякую. Шановний Володимир Борисович, я прошу включити три законопроекти до порядку денного, які знімають підстави підґрунтя для корупції. Перше – це 1127 про державні закупівлі, який стосується того, щоб повернути норму щодо проведення тендерів для всіх державних підприємств. Друге – 1808. Це той законопроект, який фактично був сфальшований, коли Прем'єр-міністр оголосив, що трансфертному ціноутворенню буде використовуватись термін «міжнародні світові біржі», а в опублікованому законопроекті цей термін випав. Тому давайте виправимо цю ганебну народні. І третє, законопроект, який стосується 1775 про утворення ТСК з питань розслідування протиправних діянь правоохоронних органів під час подій Майдану. На превеликий жаль, ми маємо скоро річницю, але жодних ніяких результатів ми не маємо. Тому такий законопроект зареєстрований, 1775, це постанова про утворення тимчасової слідчої комісії. Прошу підтримувати. Дякую.
Шановні колеги, дякую вам за роботу.